Ще до того, як я став військовим, я був частиною команди благодійного фонду «Чисті серцем». Тому я добре знаю, скільки сил, часу і душі вкладає ця команда у допомогу іншим. І сьогодні я вже в якійсь мірі в новій реальності, у формі, на війні. І зараз я бачу ситуацію з протилежної сторони. Сьогодні я отримую цю допомогу сам. Ну, як сам? Допомогу, та й сам теж для свого підрозділу. Ось, наприклад, десять ноутбуків, за які, по які я їздив тижнів три тому для нашого підрозділу. Це не просто техніка. Це зв'язок, безцінний зв'язок, координація, можливість працювати ефективніше. Зрештою, це турбота, яка має дуже конкретну форму. Я дякую засновнику фонду Василю Вишиванюку та директору Михайлу Кушніруку і, звісно, всім, хто протягом становлення фонду як такого були причетні до тих добрих справ, які разом творилися. Але сьогодні я хочу сказати не лише дякую. Я хочу сказати, що для мене, і наскільки я бачу, не тільки для мене, я переконаний, для всіх цих людей це шлях. Це шлях об'єднання. Об'єднання не навколо страху, не навколо болю, а навколо чогось справжнього, справжніх цінностей, у яких ми самі не втрачаємо себе і не даємо іншим втратити. Служіння, допомога і підтримка – це, можливо, десь так виглядає. І, знаєте, це не, не жертва, і взагалі тут важко говорити про якусь жертву. Це скоріше інвестиція. Це є той вклад у людяність, у віру і у майбутнє. Це то, що робить нас сильнішими, справжнішими, а значить живими.
І мені здається, що саме це зараз найбільше треба Україні, щоб воно було в українцях. У нас закінчився шлях байдужості, шлях споживання, настав шлях, де потрібно діяти. Діяти з чистим серцем.